Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Трагедія у Чайках починає обростати різною інформацією з джерел, пише Клименко. Внаслідок першочергових слідчих дій вдалося з'ясувати перші обставини трагедії. Сьогодні в загиблого майора Частякова був день народження. Додому він повернувся з роботи з подарунками від колег, які почав показувати рідним. Дістав подарунковий ящик із гранатами всередині та почав демонструвати один із боєприпасів синові. Це були гранати нового західного зразка. Спершу до рук боєприпасу взяв син та почав крутити кільце. Далі військовослужбовець забрав гранату у дитини та висмикнув кільце, спровокувавши трагічний вибух. У квартирі поліція знайшла ще п'ять таких нерозірваних гранат. Їх відправлять на експертизу. Поліцейські знайшли колегу військовослужбовця, який подарував фатальний подарунок. В його кабінеті вже провели обшук в штабі в нього і вилучили ще два аналогічні гранати. Тривають першочергові слідчі дії. Важко і домислів багато. Будемо чекати, що скаже сам генерал. Хоча все, що думає Залужний про внутрішню ситуацію зовнішню, сказав два дні тому у своїй статті. Зоя Казаножи щодо цього написала наступне. Залужний назвав речі своїми іменами і вказав на п'ять важливих кроків, які потрібно зробити. Вони є такими: подолати перевагу ворога в повітрі, покращити можливості прориву мінних перешкод, посилити контрбатарейну боротьбу, забезпечити ефективну підготовку українських резервів, підвищити ефективність радіоелектронної боротьби. Залужний з позиції дорослого і відповідального керівника чітко сказав: ми у глухому куті, щоб з нього вийти, у нас має бути краще все від підготовки людей і до еф шістнадцять. Нічого нового, чесно кажучи, не прозвучало. Наші партнери в курсі, зе ес у теж, волонтери тим більше, навіть родини бійців в курсі. Аж тут почалося виття. Зелена шубла мовчала і готувалася. От сьогодні почалося з партійних зборів на один плюс один, які очолила орденоносиця Мосейчук Наталка Остигає скрізь і на поруки Коломойського брати і клеймити неугодних. Одна колонка зруйнувала міф, який старанно ліпили за мільярди єдиного марафону. Король голий, хоча він і не втік, король не контролює оточення, яке невтомно краде, як в останній день. Король і старий злиться і намагається відомстити низько і підло. А що ви хочете, який король, така й мстя. Всі шоу на партнерів вже не діють, штатні клоуни втомилися, їм стало нецікаво, їм потрібні вибори, бо знову можна розважитися і заробити, бо це все, що їх цікавить. Згадайте всі ці дикі заяви і безкінечні інтерв'ю, який невтомно роздавав глава української розвідки з кожної праски, і про закінчення війни на початку минулого літа, і про пиття кави на набережній у Ялті, і купа іншої оптимістичної дурні, яка дратувала всіх притомних людей, але ті заяви влаштовували офіс президента, як і заяви ще одного паяца Арестовича. Йому дозволялося все аж до моменту, коли той не повірив, що він керує всесвітом, і тут же отримав по зубам. Всесвітом має керувати один і бажано вічно. Влада через своїх ручних пуделів почала огидні розбірки замість того, щоб Консолідуватися і захищати країну, замість того, щоб виконувати свою пряму роботу, замість того, щоб припинити дерибанити бюджет і закордонну допомогу, замість того, щоб не паралізувати роботу оборонних підприємств, замість того, щоб налагодити випуск всього необхідного для захисту країни. Я не знаю, які там були домовленості у найвеличнішого з найогиднішим, але трешняк, який відбувається, наштовхує на невеселі думки. Вони думали, що у них все вийде, не вийшло тоді і не вийде зараз. Правда, дорогою ціною для всіх нас. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.